Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які події відбудуться на болотах наступного тижня. Тобто з двадцять шостого лютого по третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось три основних події на болотах. Покажіть нам, будь ласка, що відбудеться на брудній Московії наступного тижня. Які події? Так, перша подія. Перша подія. Ох, як вони будуть страждати внаслідок хитрощів їхнього ворога. Це буде давати поштовх до розпалювання такої гарячої реальності в, в них, в їхньому суспільстві. Розумієте? Це буде для них дуже така ситуація, буде ситуація з таким е, подвійним дном. Це е, буде відображатися в тому, що люди будуть незадоволені. Незадоволені тим, що відбувається. А чому так? Того, що десь там прилетить, десь будуть там вони картоплю пекти на якихось е, пожежах в такому плані. Бачите, десь будуть гасити, я не можу тут показати. І це стане чинником незадоволення, незадоволення. Ось, бачите? Це будуть такі, знаєте, і інформаційна війна, і це буде соціальна війна. Тобто там люди будуть йти один на одні, одні незадоволені тими подіями, які до них насуваються, з огляду на події з минулого. Тобто дехто може аналізувати причинно-наслідкові зв'язки, як не дивно. А дехто буде за родину, за Сталіна, за Путлера і до свисту в одному місці будуть доказувати свою величність недодержави в такому плані. Ну, це таке таро Дюрера, воно трошки з іронією, з сарказмом. Ось так. Будуть вони, бачите, тут українські кольори. Дуже цікаво. Будуть вони, зазнають вони, зазнають вони. І подивимося, як їхній Пе Пе О опять буде, знову буде працювати. Тобто, знаєте, підміна понять буде, чи то це Пе Пе О так в них працює, працює, чи це якась інша сила. Так, ще покажіть подію, будь ласка.
Емоції в них накалюються, незадоволені. Незадоволені внаслідок того, що, що Україна... Слухайте, от ви побачите, десь їм там перекриють кисень. Десь там їм перекриють кисень, того, що дуже потужне, дуже сильне місце, яке для них є, відіграє таке важливе сакрально-військове значення, буде знищено. Біля моря. Біля моря. В них там буде істерика. Це, скоріше за все, якісь окуповані території, там, де вони сидять. Щось велике, потужне буде знищено, і внаслідок цього в них буде перекритий кисень. Можливо, знову якийсь корабель, корабель. Знаєте, такі відчуття, ніби чи то, чи то в них стоїть щось на березі таке, що запускає якісь склади, наприклад. Чи знову якийсь корабель в них там, е, капітан корабля нап'ється і захоче стане підводним кораблем. Подумає, що він на підводному, на підводній лодці, на субмаріні плаває. Так, дивіться, як цікаво. Щось буде, інформація. Слава нашим ГУР. Слава нашим ГУР. Слава нашим Зе Се У. Того, що інформація, вона ніколи не припиняє надходити від потрібних людей. Вибачте, я, може, трошечки так, знаєте, не розповідаю вам дуже сильно, але тут не потрібно, не можна. І самі такі карти, вони мене схиляють до якоїсь іронії, до сарказму. Ну от хочеться, от, ну от хочеться, коли ці карти в руки, в руках хочеться от саме так виражатися. Велика кровотеча в них буде. Велика кровотеча, наслідки, наслідки втрати, великої втрати. Так, о, ця карта так і хоче. Впала вона. Так, це лисиця. Тобто, ще дивіться, я вам говорила в попередньому розкладі, що буде спіймана Д Р Г російська, коли я робила розклад на, на події в Україні. Там була мова про те, що щось хитре, типа Д Р Г чи якась розвідгрупа, ну от щось там буде знищено, хитре, там теж була карта хитрощів.
І тут вони зазнають наслідки своєї ж хитрості. Наслідки своєї хитрості. Бачите, королева тут з поламаним мечем, вона гладить е, лисицю, вона перевернута. Її лисиця здохне. Ті, хто засилають тих лисиць, тих перевдягнених ряжених, ці ряжені вони подохнуть. Тобто тут якось перекликається, подивіться мій попередній розклад на Україну, події в Україні наступного тижня. І з цим воно якось перекликається, і це буде для них, бачите, знову лисиця заблокована, це буде для них велика втрата. Я не знаю, можливо, це Д Р Г, ну це щось, якийсь ресурс, який розвідує. Це може бути або якась стадо дронів буде збито, або це люди будуть е, запаковані в чорні пакети, або це будуть, ну, я не знаю, що ще може бути розвідником, е, але буде в них, чи, можливо, розвід... літак розвідницький буде ще один, оцей А п'ятдесят, ну, от буде щось таке знищено. Знову лисиця. Щось таке, що надає їм інформацію і дає змогу їм якби випрацьовувати свою оборону або наступ, планувати щось. Тобто два розклади перекликаються в мене. Значить, щось таке має бути. Ну, я можу помилятися з визначеннями, що саме, але е, на картах не написано, це дрон чи це е, розвід е, судно повітряне. Ну, знову ж таки, це таке, що рухається, і в нього вкладено дуже багато ресурсів. Це можуть бути або люди, або дуже вартісне обладнання, яке рухається, і буде воно знищено. Тут мечі щось може повітряне бути. Чи якийсь літак, там, де багато людей буде знаходитися. Бачите, щось таке, що, щось таке, що не може бомбити. Дивіться, тут він бомбить, а тут він не може. Він стає жертвою власної зброї. Слухайте, мені аж цікаво, що це може бути. Так.
Що це таке в нас? Це в нас дев'ятка мечів. Тобто тут е, це йде розкриття карти перевернутої королеви з дохлою лисицею. Це говорить про те, що ну, не зможуть вони, колесо крутиться у минуле, вони не зможуть виконати якусь, якесь завдання, не зможуть. Вони готувалися, але воно не получиться в них, щось піде не за планом, знову ж таки. Плани розвернуться і підуть іншим шляхом. Знову лисиця. Їхня вигідна позиція, вона зависає. Зависає, блокується. Слава нашим Зе Се У. Що я можу ще сказати? Якогось петуха. Якийсь петух буде збитий. Побачимо, побачимо. Знову щось, що літає. Давайте поживемо, побачимо. Дай Боже, щоб збувалися такі гарні прогнози. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що, бо ми непереможні. Тримаємо стрій. До побачення!